Як розібрати та помити помпу від небесної криниці? Відкрийте поворотний механізм у напрямку позначки Open. Обережно витягніть помпу, розберіть трубки та зніміть носик помпи. Відкрутіть кришку на корпусі помпи і зніміть кнопку натиску. Докладаючи незначну силу, зніміть пружину та повітряний фільтр. Промийте всі частини помпи під водою. Допускається використання м'яких миючих засобів та ганчірки або губки. Просушіть всі деталі та встановіть у зворотньому порядку. Для того, щоб помпа слугувала вам довго, промивайте трубки щоразу при зміні бутля і не забувайте використовувати рукавички. Повне технічне